Футболіст, який реально бісив Мессі. Це той гравець, через якого у Лео були найбільші нерви за всю кар'єру. Їхні зустрічі завжди були жорсткими і з купою суперечок. І прикол в тому, що вони навіть грали разом у П С Ж два сезони. Але раніше вони завжди протистояли один одному в Ель Класіко, і це були супер напружені матчі. Йдеться про Серхіо Рамоса. У дві тисячі десятому році після фолу на Давіді Вільї Мессі підбіг з'ясовувати стосунки, а Рамос просто відштовхнув його. Але це ще не все. Наприкінці того ж матчу Рамос грубо вдарив Лео по ногах. У дві тисячі сімнадцятому році Рамос підкинув м'яч над головою Мессі після чергового фолу. А Лео не витримав і видав на іспанській щось типу “сучий син”. Їхні конфлікти були такими гарячими, що про це досі згадують. Хоча зараз вони начебто в нейтральних стосунках. А от є два гравці, які реально допомогли Мессі стати тим, ким він є. Жозеп Гвардіола, тренер, з яким Лео виграв усе, що тільки можна. Та Рональдіньо, той, хто підтримав його на самому старті кар'єри.